У мене ручка є.
Чи ви сюди взяли? Вам може ближе до.
Так. Порядок денний у нас одне основне, одне додаткове питання. Хто за те, щоб затвердити порядок денний? У когось ще додаткові питання є? Тобто за основу ми затвердили, додаткові ще, може,
Нема.
члени комісії присутні? Немає. Тоді затвердимо в цілому порядок денний. Хто за? Так, переходимо до розгляду. Перше питання – затвердження плану роботи Южноукраїнської міської ради на двадцять третій рік.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, до повноважень Ради належить затвердження плану роботи на наступний рік. Ну, у нас вийшло так, що на поточний рік. Цей план передбачає, вже як склалася традиція, коли приблизно збираються у нас комісії, ми поставили приблизні в той день, дивились по календарю, і сесії, як правило, будуть проводитися чергові щомісяця, останній четвер місяця.
Угу.
Крім того, додатком два затверджено перелік питань, які належать до кожної комісії відповідно до їх функціональної направленості. Тобто цей план є, ну, як попередній, якщо у когось якісь будуть зауваження чи пропозиції. Ну,
Членів комісії є питання? Тоді пропоную голосувати. Хто за те, щоб затвердити?
угу.
Так, все. Чудово. Друге питання наше додаткове про придбання продук-, продуктів згідно норм харчування.
Можна, да? Дивіться, дане питання виникло в зв'язку з тим, що наказ сто один, яким було затверджено, яким чином е, годують донорів в день донації, він був скасований наказом тринадцять п'ятдесят дев'ять е, Міністерства охорони здоров'я. Цим наказом принципіально геть по-різному вже визначено порядок, е, який передбачає е, саму цю, саму процедуру харчування безоплатно донорів в день донації, до донації і після донації. Таким чином, якщо раніше у нас було передбачено в нашому порядку, згідно наказу сто один, е, харчування на не більше ніж сто сорок гривень, що включало в себе ті продукти, які складали дві тисячі дві тисячі двісті калорій, кілокалорій. ка ен пе ю ем бе ел було укладено договір з підприємцем, який здійснював надання цієї послуги, тобто харчування. То на сьогоднішній день новим наказом МОЗ передбачено лише не послугу, а безпосередньо надання продуктів після донації. До донації визначений перелік, грами і сума запропонована, і після донації. Тобто управління охорони здоров'я на ваш розсуд винесло два варіанти. Або перший варіант – чітко визначитися в, і в порядку прописати так, як передбачено наказом МОЗ тринадцять п'ятдесят дев'ять, а це у нас передбачено до донації на десять гривень, да, на десять гривень шістдесят, да.
Тут табличка є ваша, всі, всі ми бачимо, щоб ми...
Але ну, я хочу, щоб ви почули ці суми до донації. Це десять гривень шістдесят чотири копійки, це те, що пропонує нам наказ. вісімдесят грам печива за сім гривень шістдесят дев'ять копійок. Це має закупити ка ен пе ю ем бе ел. Чай, одна порція, одна гривна, ну тобто це пакетик.
Скажіть, будь ласка, а мені Оменко Інна Миколаївна, чи таких немає членів суду?
Пакетик чаю за гривну нуль три, вода питна за гривну тридцять три, ну і там цукор п'ятдесят дев'ять копійок. Це до донації. І після донації передбачено даним наказом на двадцять третій рік шоколад сто грам за тридцять одну гривну нуль п'ять копійок, вода питна бутильована пів літри чотири гривни шістдесят сім копійок і сік е, е, стерилізований з м'якоттю, нектар або морс за сім гривень дев'яносто копійок на загальну суму сорок три гривни шістдесят дві копійки.
Передбачається наказ е, е, грошові Кошти виплати, виплату.
Е, ні, цей наказ взагалі передбачає, що, м, я зараз вам зачитаю, так як в принципі було і раніше, що е, безпосередньо харчування донорів займається е, те- той заклад, який здійснює забор крові, тобто безпосередньо К Н П Ю М В Л.
Ну, К Н П Ю М Б Л. Ну, вони ж на таку суму, ви ж розумієте, що вони не можуть провести.
Да, тому другий варіант, е, зверніть увагу, і я, ну, пропоную вам розглянути все ж таки другий варіант, там, де ми е, передбачаємо суми, звичайно, вище, вище, ми дотягнули їх до тих ста сорока гривень, які у нас і були. Розділили просто, обмежились, ну, ні, ми так зробили, щоб, е, да, як було, да, ми так і запропонували, розділили.
Не дотягнули, мабуть, обмежились ста сорока гривень. Ну, тобто в межах тих ста сорока, які зараз, ви попиталися включити все, що вимагають від вас.
Е, Я промоніторила ціни в наших самих крупних супермаркетах Сільпо, е, А Т Б і Копійка. І ось, ну, в принципі, там шоколад сто грам, ми поставили таку, ну, максимум там шістдесят гривень. Ці всі суми, я хочу звернути увагу, вони вже, до- ну, якби ми переговорили з фінуправлінням, бо ми трошки, е, поначалу, е, трошечки ми там попитались збільшити на сто сімдесят, сто сімдесят гривень, но нам сказали, ну, якби, ні-ні-ні, давайте залишимо, спробуємо залишити на сто сорок. Тому ми виходимо з такою пропозицією, щоб ось ці ціни, подивіться, ну.
Ви просите підтримати другу пропозицію на сто сорок гривень.
Другу пропозицію, да, і внести зміни, щоб так і залишилося сто сорок гривень.
Питання, а чого Н К П Ю М Б Л не, св- не склали договір з Н С З У?
А не передбачає. Немає договору К Н П М В Л С Н С З У такого. Такого пакета, ну.
Ну, я не знаю. Не може бути, щоб не було нічого. Якщо нам держава каже, скільки ми повинні заплатити, то должен, держава должна зараз компенсувати якось. Ні, я не знаю, я нічого не кажу.
Програма УОЗа.
М?
Ваша програма УОЗа.
Та ні, ну є забор крові.
Ні, це наша програма, вона, ну, так і діє, як і діяла.
Ну, на- наверняка должен бути якийсь пакет, чи до якогось воно пакету відноситься. Не помните?
За- Зараз донорство дуже важливо, стільки поранених, стільки всього.
Ну да. Не може бути, щоб нічого не було Н С З У по цьому пакету. Я взагалі не знаю, я нічого не кажу, я ніколи не займався цим.
Я розмовляла з Сергієм Івановичем, немає такого пакету.
Ну просто для мене це якось так, ну, не було такого.
Ні, ну ми то підтримаємо якісь з цих варіантів, але на, на майбутнє все-таки довивчити питання, можливо, можна і залучити
Да. Ну просто, ну,
Можливо, щось.
додатково. Хай на- буде сто сорок від нас і ще там сімдесят-вісімдесят від держави.
конечно.
Мені кажуть, здається, на донорах економити також не треба. Дякуємо, що вони у нас є і що вони допомагають.
Да, да.
Всі ж розуміють, що не сто сорок гривень тут важливі, а важливо ті пол-літра крові, які вони здають.
Тобто, я так розумію, що е, К Н П Ю М Б Л сама буде готувати, придбавати це для донорів?
Так, так, вони будуть заключати, вони будуть виходити на Прозоро, заключати договори, закупляти і видавати вже безпосередньо як пайок такий після донації.
Це щось, це щось, ну, що це як так може бути? Це що? Держава повністю донорство скинула на місцеву владу, такого не буває.
Сухой забираємо дому пакет?
Чи є якийсь пакет, чи якийсь должен бути е, компенсація цих затрат. Ну, тобто подивіться, будь ласка.
В самій постанові нічого не зазначено, да?
Хорошо.
Да, ну це не може бути таке, щоб вони брали просто кров і самі, самі купляли, самі віддавали. Тобто, ну, должны десь бути ці гроші заложені.
Ну,
В якийсь пакет, чи в який, може, якийсь там є договор компенсації цих витрат.
а які витрати на рік у нас передбачені за цією статтею
сто тисяч там по лімітній довідки, саме на цей заход е, передбачалося сто тисяч. Ну, так і залишиться. Ми єдине, що е, по цьому заходу там код, по-моєму, двадцять один шістдесят по програмі саме забезпечення безкоштовного харчування донорів. Єдине, що тепер з позиції е, надання послуги за харчування, воно буде перенесено в е, придбання продуктів.
продуктів?
Ну, тобто в іншу строчку, так скажемо. Але сума залишається, вона вже виділена, ну, тобто була і вже воно є.
Ну, а вистачає цих ста тисяч? У нас донорів не побільшало хіба?
Е, да, я, е, дивіться, що стосується...
Ну, можливо, там народ десь відкликається на призиви, заклики здавати кров.
Ні, всі, все на кінець року все хватило.
Ну, додатково виділяється.
Е, ну, так, такі цифри приведу. Кровоотдачі – це саме ті донори, які е, їли, які харчувалися.
Постійно.
Ну, від, у нас відомості тільки про ті, які харчуються.
Мгм.
Деякі ж не харчуються, від, ну, відмовлялися.
Мож-, можливо, заради них і зробили продукти. Все, не хочете їсти, ось беріть і робіть, що хочете.
Да, мож, е, це було п'ятсот п'ятдесят сім кровоотдач за дві тисячі двадцять другий рік. Це дванадцять день, два рази в тиждень. Так відбувається процедура.
Ну, а що представте, пакет, який дає до, до донорства. вісімдесят грам печення, вісімдесят грам, пакетик чаю, питна вода, ну, це навіть, я не знаю, ну, дві гривні на двісті п'ятдесят, я не знаю, де, е, К-, як К Н П М В Л проведе, е, процедуру по таким цінам.
Ну, готові вони проводити по таким цінам?
Ну, дві гри-, дві гривні.
А, а немає, ну, альтернативи, так скажемо.
Ну, тобто ма-, мають вони бути готові. Ні, ну якщо там в упаковці там двадцять п'ять пакетиків, один пакетик
Мають бути готові. Ну, дивіться, е, до донації,
Ну, вода.
дві гривні, то у нас п'ятдесят гривень.
Ну, двісті п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят гривень бутилочка води обично, два гри-, дві гривні де? Вони просто
е, я хочу трошки пояснити, двісті п'ятдесят е, літрів – це про кружку чая.
Ну, це хіба що очищена яка.
Тобто, я так думаю, передбачається, що ка ен пе ем бе ел буде бутлі закуплять, оцю десять, ну,
питна вода.
А, тобто вода, пакетик, а нагрієте дома, да?
да. Ро-, ну, кип'ятить в чайнику, да, оцю воду і виливати двісті п'ятдесят грам в кружку чая.
А чого ціни так міняють?
Ну, тобто, це так якось передбачено.
Ну, хоч гаряча, ну, треба писати гаряча вода. То чай не розведеться.
Кому?
М, не завариться, верніше. Ні, ну, я вважаю, що, в принципі, питання зрозуміле всім. Якісь питання є від членів комісії?
Ти ж як донор маєш право. Ось у нас донор сидить.
Вона здає постійно кров.
Ну, чай пили й до цього, чай і печення.
Чай так, чай, печення, але раніше такого трохи кормили на дві тисячі калорій, а зараз дадуть шоколадку, сок і водичку. І все.
Так, що м- м, пропоную зразу за другу пропозицію голосувати. Якщо вона не набере, то будемо повертатись до першої.
Да, прошу підтримати другу пропозицію.
Ну, друга запропонована, і ви просите підтримати ж саме другу пропозицію, да?
Да, другу пропозицію до внесення змін.
Члени комісії, пропоную голосувати. Хто за те, щоб підтримати другу пропозицію? Прийнято.
Не знаю, больниця зможе це все.
Єдине прохання, розберіться, будь ласка.
Ми зробили чудово.
Так, хорошо, добре.
Не може бути такого, щоб якось не компенсували це.
То, що сказала Гончарова, що нельзя добавлять.
Чи вони продають цю кров, в- можливо, в в державі, можливо, якийсь пакет є.
Хорошо.
Ну не буває такого, щоб зараз отак кинулося і все, і це було на.
Просто після такого пайка, вибачте, по-іншому не скажеш, ну буде куча скарг, і ми вернемося до того, що ми будемо розглядати можливість додати з місцевого кошту, тому що...
Так ми зараз їм на сто сорок гривень
Ні, я ж не кажу.
Надія
закупляємо.
Та це...
Я ж не кажу нічого за пайки, я кажу просто, що ну,
Казимирівна до нас сразу буде.
Да, я поняла, що ви маєте в виду пакети.
должен бути якийсь договор по-любому. Чи пакет, чи договор должен бути. Ну, не буває такого, щоб просто так от, без нічого.
Вони і так возмущали, що
Да, це буде куча.
Добре, що ми порядок денний розглянули.
Лучше б грошима віддавали.
Хто за те, щоб завершити роботу нашої комісії, прошу голосувати.
Так ти купиш, що схочеш на ті сто сорок.
І переходимо до другого, до другої нашої комісії по онкохворим. Про